Іван Франко, "Ой ти, дівчино з горіха зерня". Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня? Чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі, темніші ночі, хто в них завидиться й сонце не хоче, а чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як бура люта? Ой ти, дівчино, ясне зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу.
Як пощастило дівчині в сімнадцять, в сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчина сумна ця, вона радіє, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчу. Ти не дивись, що дівчина сумна ця, як пощастило дівчині в сімнадцять.
Вірш Івана Франка "Ой ти, дівчино, з горіха зерня". Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що запалюють серце пожаром? Ох, тії очі темніші ночі, хто задивиться, сонця не схоче. Чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта? Ох ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе кидаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу.
Олександр Олесь. Журбою радість обнялась. Журбою радість обнялась, в сльозах, як в жемчугах, мій сміх. І з дивним ранком ніч злилась, і як мені розборонити їх? В обіймах з радістю журба, одна летить, друга спиня, і йде між ними боротьба, і душі хто, не знаю я.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.